Кулінарний стрім «Смачний вівк» буду проводити. Що ми готуємо? Овочеве рагу сьогодні. Овочеве рагу та спілкуємось з аудиторією. Зараз тільки трішки собі соку треба, хочу попити щось. Так, це сік. Поп'ємо. Та. Ось так. Та будемо готувати в казані. Чугунний казан незамінний. Шикарний. Там я все трішки пізніше вам покажу. Переживаю, щоб <clears throat> соку від томатів там вистачило. Але я думаю, що я починаю вже шкварчати. Та такий лагідний варіант я зробив. Не так багато спецій. Зараз ми трішки ще ближче догорнемо та будемо спілкуватись на цю тему. На тему смачного. Смачного. Сьогодні 1 вересня у нас. 1 вересня, коротше, буде нормально. Я вже думав, чесно кажучи, що отак осінь в нас наступає і вже все. Не буде нормальної погоди. А ні. Все в нас нормально. Все в нас нормально, щось у нас єдине, що не долучається ніхто поки що до нашої трансляції. Сьогодні незвичайний стрім я вирішив провести. 1 вересня зустрічаємо осінь, заряджені. Спеки немає, але настрій хороший. У нас на Рівненщині осінь, вона рання осінь, вона як літо, лагідне цього року. Причому це що цей рік взагалі був такий поганий, але... Так, вітаємо в чаті. Мав чат би працювати, <clears throat> якщо що. Якщо що, пишіть. Так, рецепт у нас дуже простий. Це баклажани. Баклажани, потім цибуля, томати, часник, перець, сіль. Ну, раніше я робив, туди кидав перець солодкий, але цього разу не став цього робити. Хоча в мене свій перець вже є. Так що вітаю всіх тих, хто долучається сьогодні. Пишіть, звідки ви дивитесь нашу трансляцію, та Як у вас сьогодні пройшов понеділок? Я готую овочі на мангалі в казані. Це вже не перший раз, але сьогодні з цією відмінністю, що сьогодні ці овочі будуть в нас, як сказати, не такі гострі, тому що я до цього туди кидав багато спецій, а от сьогодні цього не буде. Буде лагідніше все це проходити, буде все це пророблятись та будемо з вами спілкуватись. Пишіть, будь ласка, звідки ви долучаєтесь до нашої трансляції. Це канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі, Рівненська область. Я вже, чесно кажучи, думав, увесь цей рік у нас був дощовитий, багато дощів, багато, коротше, сонця було замало, як на мене. Пасічку другий рік мої бджоли страждали. А зараз їм навкруги соняшник росте, вони збирають, тягають. Найближчим часом навіть зроблю таке, подивимось на стрімі, прямо підемо до моїх бджіл, подивимось, скільки в них там меду, з чим ми їх залишимо на зиму. Можливо, порозподіляємо між сімейками цей мед для того, щоб він залишився. Ну, я не думаю, що я буду щось відкачувати цього року, але буду дивитися, що там залишиться. Так, що там? Вітаємо. Так. Вітає. Вітає. Рівненська область. А ви звідки долучаєтесь до нашої трансляції? Пишіть, будь ласка, будемо дивитися, яка в нас географія. Це канал Рівненський Вівк називається, та відповідна Рівненщина. Кіровоградські. Вітання вам. Вітання вам велике з Рівненщини. Сьогодні готую овочеве рагу, баклажани, цибуля, часник, томати, звісно, перець. Все це в казані такому. Накриваю зверху фольгою та протомлюю, дуже смачно. В простих умовах. На решітці ставлю, ну, де завгодно можна на вогнищі робити, як прийдеться. Поки ще тепло, поки літо в нас на Рівненщині, <clears throat> ну, взагалі це в Україні ж був такий поганий сезон, багато дощів у нас було, прохолодне літо, весна така, навіть в травні були заморозки. От, а в вересні місяці я вже думав, чесно кажучи, був такий тиждень дощовий, осінь вже пахло, чесно кажучи. А зараз повернулось літо, все зелене поки що, тож проводжу по можливості, як немає справ. Героям слава! Так, як немає справ, проводжу, стараюсь, намагаюсь проводити час на подвір'ї, тим більше сьогодні косили ми, прополювали, готуємось потрохи до зими, заготовляю дрова, навіть пройдусь трішки, мало дощів. Ну, це навіть, ну, треба ж якийсь баланс, мабуть, між цими всіми справами.
Ну, от в мене ще залишилось. Зараз покажу, сьогодні викошував територію. Пройдусь, поки воно горить. Я думаю, що потягне трансляція. Якщо ні, то повернусь. Це поле сьогодні викошував, звісно, косаркою хорошою. Після урагану, в нас був ураган півтора місяці. Це останнє дерево, оскільки в нас пічне опалення завалене, то буду його також прибирати. Ну, там далі теж вже за старе, за погане буду прибирати. Ну, от. Тут трішки розчищали нещодавно, ось тут цю ділянку велику, тут фруктові дерева, не всі плодоносять, це яблука, але ще молоді. А це старі, будемо їх прибирати. Вже, на жаль, сонечко не таке сідає за обрій увечері. Це теж стара яблуня, ну теж їй час прийде, тому що вже багато-багато років. А ось тут була слива. Ось тут в цьому місці була слива, її ураган прибрав. Я її розпилив, ось пінь залишився від неї тільки. А це мої вулики, ну, бджоли вже сплять. Було цього року в мене на початку весни 4 сімейки, а стало вже їх 6. Ну, от, сімейок. Останній огляд буду скоро демонструвати. Там в мене на водичка для них стоїть під горіхом. Кажуть, що не дуже добре це. Ну, не знаю, вже другий рік вони там стоять для бджільництва. Подивлюсь, що тільки травневий мед трішки відкачав і все. Так було замало. Розширив сімейки, вони зараз працюють в мене. От наш канал взагалі, це я в цьому році зробив електрифікацію трішечки старої хати глиняної. Така неонова стрічка в мене була. Ну, прикольно увечері, бо проводжу стріми. Там цей в мене, ну, ще недостатньо дров, в мене такий запас, треба ще приблизно, ну, не стільки же, але в половину, якщо не збираю, то буде добре. Ось так наша. Коротше, це наша. Це була стодола, там тварини зберігали старі, а зараз там зберігаємо ми дрова. Це колодязь наш, 36 метрів. У льосі, ну, туди не потягне, мабуть, зв'язок. Я вам, в принципі, показав би. Хоча, давайте спробуємо. На стрім сходимо до льосі. Так, вмикаємо електрику, там ще небагато всього, але подивитись. Я його минулого року Немає зв'язку в нас. Блін, тут ці кущі будемо розширювати, бо вони виросли вже. От і треба ще декілька рядків малинки зробити. І буде добре. Це вона і в минулому році ми навесні придбали, були маленькі кущі, а в цьому році вже другий рік плодоносить. От. Можна все це робити. Була така, оце перець зріє. Тільки я не можу розуміти, це гострий, не гострий буде. Ось такий, може і гострий. Це солодкий перець. Це була в нас ідея. Томати. Вони зріють потроху, бачите? Зріють. Ось там вже червоний він. Я не думав, що це все вдасться в нас, але виходить, що так. Господи, так. Не побачив. Прибираємо провокаторів. Я так розповідався, що господи, кожен стрім не проходить від цього. Чесно кажучи, я навіть не знаю, в чому прикол заходити на стріми, це за що зайнятись в людей більш нема чим. Дивно, дивно. Така справа. Як смачно пахне все це. Дуже-дуже смачно. От. У мене на каналі така розмова з такими людьми дуже проста. Я просто їх прибираю для того, щоб вони не заважали спілкуватись, не заважали нам робити контент. Коротше, ще раз рецепт. Рецепт овочевого рагу від рівненського вівка. Ми беремо сині баклажани. Нарізав їх, хоча, звісно, в одному з наступних стрімів, я думаю, що мені радили зробити їх на решітці. Так само цього сезону хотілося б мені зробити ще люля-кебаб з фаршу. Ну, типу люля-кебаб на шампур, коли ми вдягаємо. Обов'язково зробимо. Я думаю, що, можливо, навіть цієї п'ятниці. Цієї п'ятниці так само буде такий стрім, де ми зробимо це в нашому такому форматі рівненському. Поки буде дозволяти погода, будемо робити ці стріми, будемо спілкуватись з вами.
Та буде у нас все це дуже-дуже смачним. Так, нікого я там не пропустив, нічий коментар. Ні, ніхто нічого не писав. Пишіть, пишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь наш канал, нашу трансляцію сьогодні. Я думаю, що ми не... Так, так. Я думаю, що пишіть, звідки ви долучаєтесь до нашої трансляції. Чим ви сьогодні займались, як у вас проходив понеділок. У нас він проходив в роботі, займались власною ділянкою. Та зараз вирішив я зробити все ж таки стрім, поспілкуватись з вами на якусь цікаву тему. Не дивлячись на те, що сьогодні понеділок. Зараз собі налью сік. Дуже смачний, гранатово-яблучний от сік. От хочеться набирати вітамінчиків. Нагадую тим, хто тільки нещодавно долучився взагалі до цієї трансляції. Це канал Рівненський вівк, все про життя на хуторі. Взагалі в мене головне досягнення, хоча літо нібито вже завершилось офіційно, але воно ще не розпочалось. Що я маю на увазі? Що ще тепло, як влітку, тому будемо насолоджуватися цією погодою, проводити трансляції, доки це буде можливим, спілкуватись та буду ділитись тим, що головне моє досягнення особисто цього літа — це те, що я відмовився від сигарет. От, кожного разу я про це розповідаю. Це дуже сталося круто та навіть зробив відео. А нещодавно, до речі, ми були на екскурсії в Дубненському замку, та в мене вдалося зняти, на цьому каналі є відео, цього, ну, таке нативне, живе. Просто показав, що там є. Виставка корон була, старий одяг, предмети, там і кістки старі, поховання людей, мамонти, зброя, чого тільки нема на різний смак. Це взагалі в Дубенському замку дуже-дуже круто. Це дуже така історична <coughs> цінність. <coughs> Тим більш можна туди прийти, погуляти. Ми навіть застали, там було весілля. Коротше, кому цікаво, можете подивитись відео, ролик на цю тему на каналі Рівненський Вівк. Дуже свіже, буквально ми пару днів тому ми були в цьому Дубенському замку.
Дуже було цікаво. Зараз я вам покажу, як шкварчить наш шашлик овочевий. Дивіться. Подивіться, там сік вже є. І все це буде пропечене. Зараз поверну, накрию фольгою, звісно, щоб було класно. Єдине, що, мабуть, вже темно стає, тож треба було принести мені освітлення все-таки. Ну, це нічого. Я не думаю, що сьогодні ми будемо. Не, питань немає, аудиторія не дуже велика сьогодні, тож буду завершувати. Якщо не буде запитань, буду завершувати цей спонтанний невеличкий стрім на сьогодні. Ну, от. Ще пройдемось. Та. Ще пройдемось, покажу вам, як у нас подвір'я виглядає. Хата, дивіться, яка підсвітка. Це просто прикол такий. Зараз покажу з іншого кута. Це на льосі тут викошували. Не знаю, воно вигорає або мало землі, або ще щось. Хто знає, підкажіть, будь ласка. От дивіться, як виглядає наша дровниця. Прикольно, да? Така підсвітка не звичайна. А ще ліхтарі вам зараз покажу ближче, як вони мерехкотять таким жовтим кольором. Подивіться, як прикольно, да? Містичний колір стає. Ну, непогано, непогано, погодьтесь. Це в нас наша стара дровниця. Клас. Навіть враження таке, що цей шашлик у нас на нібито м'ясо там є, а його немає. Ось такі справи. Ну що, дякую всім, хто були на трансляції. Якщо питань немає, у нас шашлик буде робитися. Ми будемо вже відпочивати. Дякую всім, хто були сьогодні на трансляції. Вдалого вам тижня. Буду намагатись частіше робити стріми, будемо частіше спілкуватись, відповідно. Підписуйтесь на канал Рівненський вівк, хто не підписаний. Готуйте шашлик такий подібний разом з нами.